Дорогі сестри і браття, сьогодні такі суперечливі почуття нас охоплюють, тому що насамперед, можливо, совісно ми почуваємося, тому що ми залишилися. Андрій відійшов. І то відійшов він не у простих обставинах, а відійшов, боронячи нас із вами. І те, що ми можемо тут зібратися, разом молитися і продовжувати життя. Але з іншого боку, ми говоримо сьогодні не стільки про те, що людина відходить, а ми говоримо теж і про те, що сказав Ісус Христос, немає більшої любові, ніж та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. Бо правдива любов, навіть тоді, коли ми не задумаємося над цим, вона проявляється різними способами. Але насамперед і найбільше вона проявляється у здатності за іншого терпіти, і то терпіти аж до смерті. Скажемо відверто, ніхто із наших військових, які на фронті, він не хоче помирати. Ніхто. І всі надіються, що вони повернуться і думають, що так буде. Але оце жорстоке життя і жорстока війна сьогодні забирає від нас тих, яких ми любимо. Не повинно було би цього статися. Але у нас дуже часто сьогодні немає іншого виходу. Мені, як священникові, прикро про це говорити, тому що до кожного би могли сказати, ти піди на це місце і стань. Але сьогодні, роздумуючи над оцими химерними шляхами нашого життя, ми насамперед мусимо ствердити дуже важливі деякі речі. Перша річ, що те, що робить наше військо і наші військові, це не просто смерть, а це жертва за інших людей. Коли в 2014 році почалися бойові дії, до мене, як до священника, багато людей приходили і казали, а чи хочете ви своїх рідних послати на смерть? Ні, не хочу. Але як багато тоді і тепер прийшло тих людей, які самі захотіли стати в обороні нас із вами, не дивлячись на те, що вони можуть загинути і віддати своє життя. Ми маємо безліч таких прикладів.
Друге, багато людей запитують, чому Бог допустив це. І священникові важко на це відповідати, чому Бог допустив. Але задумаймося, як Бог повинен був вчинити, якщо люди дуже часто не слухають Бога, відходять далеко від Нього на манівці. Це не мусимо бути ми, це інші люди, які відходять і які плекають злобу, і які плекають ненависть для того, щоб прийти і знищити наш народ. Але не йдеться про народ, йдеться про окремих людей. Вони знищують живих людей. І немає іншого виходу, як тільки стати в обороні цих живих людей. Бо Господь Бог дав людині свобідну волю. І Він від неї цю свобідну волю не забирає. І якщо людина може заперечити існування Бога і сказати Богові, тебе немає, або я собі по-іншому це протлумачу, то Бог допускає і це. І коли ми дивимося на біблійні оповідання, то ми побачимо, як багато злоби люди плекали протягом історії. І ось з тією злобою сьогодні ми зустрілися. Як би ми хотіли, щоб це закінчилося якомога швидше. Але з іншого боку, дивлячись на всі ті обставини нашого життя, можемо побачити ще й іншу закономірність, що дуже часто ми з вами не зовсім відповідально ставилися до свого життя. І, наприклад, коли небезпека нависала над нашою Україною, багато хто з українців легковажив цією небезпекою. І були переконані, що нічого не буде, що все це промине, а воно не проминуло. І очевидно, що ворог, Москва і її народ, вони головні спричинники і винуватці у цих стражданнях. Але ми несемо свою частку відповідальності. І цей біль, який огортає сьогодні Україну, ми покликані перейти, тому що якщо перейдемо цей біль, то тоді зможемо побудувати і здорове суспільство. Сьогодні, стоячи над домовиною Андрія, ми з вами також задумаємося над дуже важливими речами.
І ось ми всі зібралися. А для чого? Та тому, що ми знаємо, що Андрій не помер. Тобто він не відійшов. Він відійшов від нас, але він не пропав. І вся оця наша зібрана громада, і ми, і священник, і все інше, вона і наша молитва, і ці довгі тексти, вони для того, щоб ми свою віру відновили і розбудили. Один професор, коли я ще навчався на священника, то він сказав, як сприймав кончину своєї матері. Тому що там в дитинстві, коли тато помер, то була дуже велика трагедія. Коли мати померла, а він вже був священником, то він зрозумів, що мама помандрувала. Дорога родина, Андрій помандрував у далекі засвіти, але не пропав. І дуже важливо, про що каже Христос, що звідси туди не видно, але звідтам сюди видно. І сьогодні Він стежить за нами. Я не знаю, як це буває. Я ніколи не був там. То кажу, якщо там ніхто не був. Але Ісус Христос каже, ми вам говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачимо. І тому ті, які віддали своє життя, не дивлячись на те, що ми тепер будемо самотні жити, і нам їх бракуватиме, то вони не пропали. І вони живуть у Бозі і з Богом, і, скажімо так відверто, ми не дуже з вами виграли, що залишилося. Тому що ця стежина, вона для кожного з нас. Ось за короткий час, може 50 років, а може комусь 20 і менше. Ми побачимо, як Господь Бог все це розпорядив, і ми побачимося і з Андрієм, і з багатьма іншими, і з Богородицею, і з Ісусом Христом, тому що Ісус Христос нас запевняє про Воскресіння. А ще нам треба задуматися про майбутнє, тому що Бог нас залишив недаремно на цій землі, принаймні сьогодні. Чи ми будемо гідні тієї жертви, яку за нас склали ті, які віддали своє життя? Чи ми гідно це пронесемо?
Чи ми будемо будувати насамперед стосунки у своїх родинах, зі своїми близькими і знайомими, а далі і суспільство, Україну, такими, якими вони хотіли їх бачити. І тому на нас лежить велика відповідальність. І бачимо, Господь Бог ніколи не покидає своїх дітей. Бо ми віруємо і в житті, і в смерті. І Він нас приймає і в житті, і в смерті. Бачимо, що Сина свого єдиного Він не пожалів, а віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. І сьогодні єдина відповідь лише можлива на оці наші болі, печалі і на почуття несправедливості, на почуття самотності. Це Воскресіння Христове і те, що Бог тримає все у своїх руках і приймає кожного, до кого Він звертається. А це написано на сторінках Святого Євангелія. Хто у мене вірує, я того не відкину. І хто прибігає до мене, я його не вижену геть. Сьогодні нехай наша молитва і наші думки з'єднаються в одному такому заклику у нашій довір'ї до Божого милосердя, що Андрій прийнятий у небесні палати, де живе Бог Отець, Син, Святий Дух і всі святі, і ті, які поряд з ним віддавали своє життя за нас. Але також і постанова, щоб це не було лише, що ми прийшли от віддати останню шану. Нехай ніколи не буде витерте, щоб ми його не пам'ятали кожного дня. Хто молиться за покійних, пишімо його також ім'я, щодня згадувати. Але найбільше це дбати про свої власні душі і життя, щоб ми йшли добрим шляхом, шляхом справедливості, бо цей шлях справедливості і віри в Бога – це найкраща і наймогутніша пам'ять про Андрія. Сьогодні ми співчуваємо родині, але і запевняємо про молитву. І пам'ятаємо, що єдиною відповіддю на оцю нашу молитву і наші страждання сьогодні є Воскресіння Христове і очікування Воскресіння кожного, хто у Христі Ісусі відходить з цієї землі. Нехай Господь, як ми вже сказали, прийме його у свої небесні палати. Слава Ісусу Христу!